Всім доброго дня! Мене звати Інна, я дякую, що ви зараз на каналі Моє Подвір'я. Дорогі мої друзі, хочу з вами сьогодні поділитися рецептом маринованого оселедця. Він цікавий тим, що готується дуже швидко. 2 годинки і отака страва, смачна страва буде готовою. Такий рецепт стане вам у пригоді тоді, коли гості на порозі, а у вас нема достатньо страв, щоб їх вгощати. Не треба нічого переважувати, беремо 2 середніх оселедці. Спочатку готуємо маринад. У каструльку виливаємо пів літри води. Сюди додаємо сіль і цукор. Цукру 1 ложку чайну, солі беремо 2 чайні ложки. Тепер можна додавати спеції. Так, дивіться, тут в мене є гвоздичка, 3 штучки. Слідуюче, духмяний перець, 3-4 горошинки, чорний перець горошком з 8 штук, 7-8, і лавровий листочок, 3 листки. За цей час вже починає кипіти вода. Спеції також в маринад і помішуємо, щоб розчинився цукор і сіль. 2-3 хвилинки на вогні. Покипить і зразу виносимо в холодне місце, хай остигає. Тепер можна чистити оселедець. Свіжозаморожений оселедець добре промиваємо, вичиняємо всі нутрощі, відрізаємо хвіст, голову, знову кілька разів промиваємо, забираємо цю всю чорну плівку зсередини і ріжемо на порційні куски. Гляньте, кусочки в мене вийшли приблизно 1 см. Саме від товщини оцих кусочків буде залежати, наскільки швидко промаринується оселедець. Маринад вже холодний, тепер можна виливати його до рибки. Ось так. Залишаємо рибку в маринаді і за цей час чистимо собі цибулинку.
Рибка вже 2 години в маринаді настоюється. До речі, можна спробувати скоріше, через 1,5 години або більший проміжок часу. Один невеличкий кусочок рибки взяти і спробувати на смак. Якщо вам малосольний оселедець смакує краще, то можна і набагато швидше злити маринад з цієї рибки. Так, всю-всю-всю рідину зливаємо в іншу посудину. Тепер зверху на оселедець викладаємо тонесенько порізану цибульку. Вже оселедець має досить такий гарний пряний аромат. І він буде смачний. Ось так. Зверху поливаємо трошки олії. І акуратно отак піднімаємо кусочки, щоб цибулька пішла трошечки на дно тарілки і обмінялася з оселедцем смаками. Пахне, скажу я вам. Ось. Поки в духовці запікається картопелька, смачний оселедець з цибулькою вже готовий. Він дуже швидко промаринувався. Дорогі мої друзі, я вам раджу спробувати оцей рецепт. Як бачите, готується він дуже швидко. А якісним він буде за рахунок того, що ніяких консервантів тут нема. Ми самі готуємо в себе на своїй кухні. Докладаємо лише ті продукти і спеції, які нам смакують. Дякую, що ви були сьогодні зі мною на каналі Моє Подвір'я. Я вам щиро бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і я знову чекаю вас до себе в гості. Будемо знову щось готувати.